Ну а дозвіл на виїзд за кордон чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років потрібен для того, щоб вони завершували навчання саме в Україні. Інакше школи та університети втратять своїх студентів. Такою думкою поділився президент Володимир Зеленський. Почуємо.
Наша ж логіка у тому, що інакше хлопчиків в наших школах не буде просто в старших класах. Вони не будуть закінчувати школи в Україні і не будуть вступати тут в університети. Ми бачимо падіння кількості таких дітей. Батьки вивозили дітей до вісімнадцяти років. Володимир Зеленський, президент України.
З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, я, я дивився в новинах вперше про ось цю ініціативу виїзду за кордон молодим людям вісімнадцяти-двадцяти двох років. Якраз місяць тому про це почали говорити, і рішення ухвалене. Можливо, не можемо проговорити і е, про певні підсумки такого рішення, що маємо, ну і, власне, додаткову аргументацію, чому це треба було зробити.
Ну, про підсумки в'їзду і виїзду може говорити Державна прикордонна служба. Я думаю, що вони володіють цією інформацією, але очевидно, що ем, в соціальних мережах дещо перебільшене так, масштаби одночасного виїзду. Крім того, це співпало із початком ем, в, ну, в такого сезону, коли е, в, планувалися якісь виїзди освітні, і, ну, безумовно, ще треба зрозуміти, що є такі, знаєте, як відкладений був попит на певні поїздки до когось із родини чи там на, на якийсь в, відпочинок. Відповідно, завжди є такий так стрибок. Тому очевидно, що треба робити десь наприкінці року висновки, але дійсно це дозволить збити оцю трохи ну, паніку батьків сімнадцятирічних хлопчиків, які попри їхню волю навіть вивозили за кордон до того, як їм виповнилось вісімнадцять. Тобто це про мобільність молоді і, ну, нагадаю, що мобілізаційний вік, він значно пізніше, з двадцяти п'яти, відповідно, це ці, ці молоді люди так і так не, не підпадають під службу, але очевидно, що ця мобільність додасть в, в, в тому, щоб була якась впевненість в, в завтрашньому дні. І так, я знаю історію, коли цих хлопчиків сімнадцятирічних, які там потім вже кудись вступали і виповнювалось вісімнадцять років, вони би хотіли повернутися до друзів, вчитися в Україні і будувати життя в, в Україні. Але тут не можна тільки дивитися виключно на, на це рішення, і що от після цього ті, хто вже за кордоном, їм дев'ятнадцять, вернуться. Паралельно треба працювати над тим, щоб вища освіта в Україні була приваблива. І тут потрібно, безумовно, продовжувати реформи в, в системі вищої освіти, і щоб ця освіта була якісною. І, окрім того, Кабінет міністрів, звичайно, має звернути увагу і на ринок праці, бо на, на деяких роботодавців це рішення могло вплинути, але є різні інструменти ще, які Кабінет міністрів може стимулювати. Наприклад, хороший проект – це власна справа, коли видаються мікрогранти на початок власного бізнесу. Є такі категорії для молоді. І також те, що завжди всіх в всьому світі цікавить молодих людей, це житло. Наприклад, в, в Європі дуже зараз складно молодим людям придбати житло, бо воно дуже дороге. Дійсно, ціни на нерухомість в Європі, там, в Сполучених Штатах, в Канаді, вони настільки великі, що планувати так, мати власний, власне житло дуже складно. Тому пільгова іпотека для молоді, для молодих сімей, щоб вони і народжували дітей в Україні, також важлива.
Пані Євгенія, ну давайте я ретранслюю думку, принаймні ту, яку, яку чув, те, що називається, знаєте, питання з вулиці. Сьогодні ухвалили ось таке рішення, сьогодні дозволили, завтра заборонять. Як народний депутат, поясніть, будь ласка, це можливо чи неможливо?
Ну, це рішення приймали із санкцій президента України, це обговорювали на, з урядом, ставкою, тобто були залучені різні, в тому числі і військові, представники Генштабу. Тому це рішення, воно довгострокове і, власне, ну, це про питання про довіру. Звичайно, що його вже треба підтримувати, це рішення, бо це питання довіри до, до держави загалом.
Для тих українців вісімнадцять двадцять два, які повертаються, ну, я маю про це спитати, якісь пільги, додаткові умови або, навпаки, додаткові вимоги будуть?
Ну, додаткові умови, це некоректно говорити, бо потрібно створювати умови для молоді, щоб вона не виїжджала, але, звичайно, щоб будувала майбутнє в Україні. І, власне, оці додаткові програми, про які я говорила, і є тим стимулом для, для тих, хто повертається і шукатиме роботу чи хоче відкрити власний бізнес. Це власна справа, кредити, і вони фактично є там і безвідсотковими, і якщо ти зберігаєш, ну, сплачуєш податки, то зрештою і не виплачуєш цей кредит. Тобто це як грант на власний бізнес. Це питання іпотеки. В Європі не знайдуть вони таку іпотеку і не зможуть придбати житло.
Ем, е, І очевидно, що із освітою треба добре знати мову країни перебування, а все-таки освіта в Україні доступна і є можливість вчитися безкоштовно на бюджетних програмах, якщо добре відповідно скласти бали. І, до речі, опрацьовується ідея, що можна робити ще вступні кампанії і посеред року, тобто взимку, там десь в січневий період. З приводу вимог, ну тут в Укра... кожен українець має право із діючим документом, закордонним паспортом повернутися в, в Україну, приїхати, але безумовно, що для виїзду, що для перебування і для всіх, і за кордоном в тому числі, чоловіків чи хлопців після вісімнадцяти років потрібно оновити військово-облікові документи і мати резерв плюс.
Пані Євгенія, ми дуже вам вдячні за такі важливі пояснення. Євгенія Кравчук, народна <clears throat> депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.
Дякую вам.